Друзі, усім мої вітання. Сьогодні я вирішив зайнятися дуже хорошою справою, як на мене, це є десь в якійсь мірі мій ріст, мої спроби удосконалення. От, і що я маю на увазі, це хочу спробувати вивести свої матки. Зробив я по тій формі, що мені Олексій Євгенович надіслав, оці чашечки для того, щоб <clears throat> виводити матки. Сюди я зараз поставив метку всередину і буду залишати їм, щоб вони чистили. Ну, перед тим, поки що сім'ю не обрав, не знаю яку. В принципі, по порядку дивлюся. Хочу ще показати ті рамочки, які підставляв 2 дні назад. Ось це є рамочка, яку вже бачите, наскільки відбудували бджілки. А саме це вощина власного виробництва, ту, яку виготовляв я у попередньому відео. Бачимо, комірки вже відбудовані, це вже другий вулик, який я дивлюся, де я підставляв. Підставляв я також ось цей перший. Ну, він не по рахунку, по рахунку перший, не за числом. Що хочу сказати, що тягнуть дуже чудово. Що тут, що тут, в принципі, ідентична ситуація. І хочу ще зауважити на тому, що сім'я тут не сильна. Тут сім'я, бачимо, наскільки рамочок сидить. Тобто тут не є сильна сім'я, яка би, ну, скажімо так, швиденько це все зробила. Тому то все-таки мої рамочки, моя вощина працює. І це дуже гарний результат. Ну що ж, далі я буду зараз передивлятися, поставлю ті комірки, будемо пробувати виводити свої матки. Ось, друзі, ще один вулик. Я був на тому раді. От тепер показую, тут де сімейка на 4 рамки. Це маленький рій був. Ось бачимо, як вони відбудовують. Тягнуть дуже чудово, навіть деякі комірки є вже залиті нектаром. В цю сторону також починають тягнути. Ось така справа, друзі. Своя вощина.
Одразу, друзі, значить, мічу я матки маркером. Мічу синеньким, який в мене є. Собі позаписую в зошит, щоб я не забувся. Ну і відповідно вибраковую деякі рамки. Ось в мене була така темна суш, це остання рамка. От вона там була трошечки погрижена. Ну, я вирішив, що все-таки, якщо є можливість виготовляти свою вощину, то будемо виготовляти і будемо ставити нормальні рамки. Ну і одна рамка в мене була, дріт перегнив. До речі, не рекомендую купувати оцинкований. Відразу купуйте з нержавійки, щоб дріт був довше служить набагато, ну і не буде отаких проблем. Там рамка ще наче непогана була, але от дроти підвели, тому то змушений був стопити рамку. От. Отак працює сонячна воскотопка. Вон в лоточку збирається віск. Аромат просто бомбезний звідси. Ну і далі, після того, як воскотопка сонячна забере весь віск той, що вона має забрати, я беру мерву і виварую її у воді. Закладаю в мішок, ну, звичайно, я це покажу. Закладаю в мішок, мішок опускаю в ємність, каструлю, до прикладу, кладу важку щось, кусок металу, щоб не піднімався мішок, не спливав. Ну і прокип'ячую. Відповідно, весь віск виварується, піднімається догори, потім застигає, і так я його забираю. Гарний спосіб. Ну, можливо, не весь там забирається, тому що краще би було, якби ще був прес, воскопрес. Ну, я мерву збираю, потім ще при нагоді, як зроблю прес, також ще раз її провару і відтисну на пресові. От, так, пройшов я вже ці вулики, відразу, як я казав, мічу матки, лише в одному вулику якомусь з цих я не знайшов матку, то це вже буде трошечки пізніше, якийсь при другій нагоді. Ну і сюди я в гніздо не ліз, докинув рамки 145-го сюди в корпус, тут практично вже заляте все. Я підняв його сюди в розріз, кинув ще рамки 145 своєю вощиною. Ну і показав вже, як ви бачили, вощина працює, тому то ніяких нарікань в мене поки що немає. Так, продовжую свою роботу.
Тут в цьому вулику була матка, от, але десь вона поділася звідси, бо почали тягнути маточники, понатягували маточників. Коли я брав роя, який переді мною, там є відео, як я його заселяв, вулик. От, в ньому було дві матки. Ну і я, в принципі, зробив, або там два роя об'єдналося, або там було просто дві матки. Я взяв, зробив отакий відводок ройовий. Поставив рамки, всипав бджоли. Ну, і, в принципі, вони в мене стартанули непогано. Навіть в деякій мірі кращі рої були і гірше працювали, чим працює оцей відводочок. Але, певно, хороша матка попалася, що вони гарно стартанули. Весь лишній віск я забираю, кидаю у воскотопку. Так, дивимося, що всередині робиться. До речі, рамка також з власною вощиною. І ось вощина, яка куплена. По кольору бачимо суттєва відмінність. Це медово-пергова. Ось далі. Зараз я рамку з власною вощиною поставлю всередину. Ось такий засів. Ну, засів непоганий. Зараз шукаємо маточку, щоб помітити її. Тут я не бачу матки. Це рамка.
Засів. Що матка повинна бути десь на цій рамці. Тут гарний засів. Ну, не відбудовують до кінця. Не вистачає бджоли, кількості бджоли, щоб гарно відбудувати. До речі, це що у нас суш? Можливо, матка сіє. Ні, не видно, щоб була рамка засіяна. Хоча я поставив, думав, що можливо матка засіє. Кілька днів назад поставив цю рамку. І ще одна суш, ну тут же медок. Так, не бачу матки. Ще раз потрібно дивитися. Що у нас все сидить. Так, багато засіву. А от є маточка. Є маточка. Беремо олівчик і будемо мітити. Маточка гарна. Дуже акуратно потрібно не придавити матку. Так, все, маточка помічена. Трошечки вона зараз в шоковому стані. Хай звикає. Так, і відразу хочу поставити всередину гніздо рамку з власної вощини. Так, ось так. Все.
Нехай працюють, нехай розвиваються. Закриваємо. Якось так, друзі, це відбувається. Ну, бачили, маточку помітив. Сімейка рухається вперед, тобто вона розростається. Думаю, до основного взятку вона набере обертів. І відразу бачу, що потрібно працювати над виготовленням надставок на 145 рамку, тому що є такі сім'ї, що вже, ну, доходять до, скажімо, такого розвитку, коли потрібно кидати зверху надставку. Сусідній вулик в мене стоїть три надставки на 145 рамку. Так, друзі, цей вулик тільки що дивився, а цей, бачимо, тут вже стоїть 345 надставки. Ну, звичайно, що вони не всі не забудовані, але нижній корпус, верхній корпус мають рамки вже.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Мають рамки вже, <clears throat> які забудовані, вже і заляті медом. Там навіть акація є, до речі. Але я їх качати не буду вже, коли вони, ну, досягнуть того рівня, коли вже будуть заляти всі корпуса, будемо бачити по ситуації. Так, а зараз перейдемо до цього вулика, за який я вже згадував. Подивимося, що тут всередині. Гарно прополісують. Ну, оце, друзі, один із перших роїв, який я заселив. От, тут помітно, сім'я гарно розвинулася. Зараз будемо переглядати.
Шукати маточку. О, тут така будова в них вийшла, я її відкачав, звичайно. Далі поставив їм, хай собі працюють. Нічого страшного, що такий язик вони собі відбудували. Потім буде на віск. Значить, дивимося, що тут робиться. Так, рамка медово-пергова. Починають тягнути маточник, якого тут не треба. До речі, оце той варіант, про який я говорив, що певно, що сюди треба буде зробити надставку, але сюди піде надставка на пів української рамки. Медова рамка. Трошки зверху залили медком. Чого ж ви нервуєтесь? Так, давайте трошки я вам дам димку. Займу ваш, щоб ви не дуже на мене кидалися, не лишали свої жала. Так, тут також медова зверху. Почали печатку. Пів рамки залитої. Тікай, нудишся так. До речі, трутня вистачає для того, щоб виводити свою матку. Так, знову ж таки маточник. Виймуємо його. Опа. Відразу два жала. Трошечки розплоду. Тут маточок є, певно, далі будуть вже рамки такі. Засіло. Опа. Знайти маточку. От. Друзі, засів. Перша рамка нормального засіву. Матка, бачимо, тут хороша. Сіє добре. Шукаємо матку. Матку я тут не бачу, але бачу, що це от будівництво їхнє потрібно забрати. Вони захопилися, відтягнули язика. Бачу, і тягнуть собі, що хочуть, що і роблять.
Так. Наступна рамка легенька. Так, є засів, є яєчко. Не на всю рамку, вверху рамки тільки бачу. Можливо, це пов'язано з тим, що трошки падали дощі. Ага, з цієї сторони повністю засів донизу аж іде. Можливо, це пов'язано з тим, що був трошки безвзяточний період, падали дощі. Було прохолодно, то воно тут могла матка не дуже сіяти. Але все рівно на іншій стороні бачу є. Гарно засіло. Так, це вже три рамки. Далі. Сюди потрібно ставити вощину. О, це я розумію. Робота матки. Це супер. Тут обов'язково треба робити надставку, тому що вийде вся молода бджола і не буде що робити. Давати рамки. Давати рамки на відбудову. Так, матку шукаємо. Ще одна така сама рамка. Ну, трошки менше, але знизу також повністю засів йде. Ну і тягнуть маточники. Тягнуть маточники, хочуть троїтися. Треба давати їм роботу. Давати роботу, щоб вони не мали коли сумувати. Матки не бачу. Треба кидати рамочку всередину. Матка сіяла. Розплоду багато.
Це саме. Я не можу, да? Тут також печатка свіжа, або біла. От і також спостерігається будівництво маточників. Забираємо і відправляємо у воскотопку. Хоча маточники не засіяні. Рамка цьогорічна, свіженькі рамки. Шукаємо матку. Можливо, ми вже десь її опустили. Тепер треба давати їм, щоб вони мали де працювати. Основна маса рамок з розплодом, щоб потім матку не обмежували в засіві. Треба кидати також розплід. Є яйце одноденке, є вже черв'ячок. Можливо, десь і тут матка є. Ну і перги нанесли, і меду також. Від цієї матки треба буде взяти яйце, підставити у комірки. Вона хороша, ця маточка. Так, тут що, медово-пергова.
Ну і тут стоїть півукраїнська в кінці. Треба її також забрати. Секунду, потягнули. Залитий акацією рядок. З цієї сторони порожньо. Ну ладно, хай буде. Хай заливають. Далі липа буде, з цієї буде акація, з тої буде липа. Буде така хороша рамочка навіть на подарунок комусь. Так. Ну все, друзі, оглянули цей вулик. Бачимо, як розвинулася сім'я. Фактично, я її заселив, коли вже в кінець ріпака був, відцвітав ріпак. І, до речі, з цього роя я вже качнув, я не пам'ятаю точно, чи 3, чи 4 рамки. Ну, 3,5 рамки, так скажімо. 3 українських і одна півукраїнська. Да. Ну, це непоганий результат. До речі, медку їм вистачає. От, розвиток йде. Сім'я розширюється, але ж кажу ще раз, потрібно кидати сюди корпус, щоб вони мали що робити, щоб не зроїлися. Так, ну, в принципі, показав і маленькі сімейки мої, бідненькі такі, що по 4 рамки, які я зараз трошечки розпочинаю, вони рухнули, я їх розширюю. От, і показав більш сильнішу сім'ю. Одну, другу, ну, одну не показав, тому що там не хочу лізти в гніздо, рухати їх, а оцю показав. Все, на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу, дякую, що підписуєтеся, ставите свої лайки, пишете коментарі. Вам всіх гараздів, добра, бувай!